Вас вітає група раннього віку «Малюк». Спробуйте згадати, коли ви в останній раз висіли вверх ногами. Коли земля хитається майже на рівні очей, косички метуть підлогу, а головне – люди. Вони такі смішні. Походки враз стають підстрибуючими. Здається, ось-ось вони відштовхнуться від землі і злетять в небо. Або впадуть в нього. Запрошуємо вас хоч на трішки повернутися в дитинство. Привіт! А ось і я. Два сонечка. Хто в нірці живе? Хитрий лис. Майбутній захисник вітчизни. А де ж ця казкарка? Чи не я усіх миліша? Серед лісу на галяві лісова гуляє мавка. Поїдемо, красуне, кататись. А як же я, про мене забули? Ігри іграми, а обід за розкладом. А компот? Ну, поїли, можна і поспати. Засинаю. Сплю. Ну, поспали, можна й пострибати. Ох, і тяжка ж це робота – штанину тягнути на колготи. Пострибали. Збудуєм дім, будем жити в нім. Майбутнє країни в надійних руках. Розверни міхи, гармошка. Вода найкраще заспокійливе. То що, ви все ще не хочете повисіти вверх ногами? Тоді ми йдемо до вас.